Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати.
Пострибай, як зайчик, якщо тренер кричить на тренуванні.
Саш, ти теж стань якось так, щоб
Скажи кілька теплих слів людині, що справа від тебе. Віталік, ти дуже класний футзаліст, я з тебе беру приклад.
Лівої руки вболівати так, як вболівають наші фани на трибунах.
Обійми того, з ким жив в номері на зборах. Віталій, іди сюди.
Пообіцяй прихильникам клубу щось, що неодмінно виконаєш у наступному році. Е, ну, буду якомога більше забивати голів.
Скільки?
Ха. Ну, давайте Е, сім.
Конкретика. Хорошо.
Запиши привітання дружині президента клубу. Ольга Вікторівна, вітаю вас зі святом, з прийдешнім. Побажаю вам дуже хорошо відгуляти це свято і всього самого доброго. Ну і, мабуть, мабуть, найголовніше — це голубого неба над головою.
Своєю четвіркою від воріт до центру станцюйте ламбаду паровозиком.
Запиши новорічне привітання президенту клубу. Зараз. Шановний Анатолій Арсенійович, хочу привітати вас з, з Новим роком, побажати в новому році міцного здоров'я, мирного неба над головою, щоб всі мрії та плани здійснювались і всього найкращого.
Та я не буду танцевать. Подаруй танок під новорічну мелодію. Да. Нет, я не буду танцевать. Пол Киева орать надо мной будет. Да ну какой танок?
Самое цікаве.
Кто это придумал? Да я не умею танцевать.
Спародію Ельдара Рашидовича, коли він злий.
Мирон, бля!
Співай свою улюблену новорічну пісню.
В лісі, лісі темному, де ходить хитрий лис, <laughs> я ж і знає ялиночка, і зайчик з нею ріс.
Вітаю з Новим роком вболівальників. Всіх наших дорогих вболівальників вітаємо з прийдешніми святами, з прийдешнім Новим роком. Бажаємо вам наснаги завжди нас підтримувати так емоційно і тепло, як ви це робили в минулому році, тільки прибавлятися. І
даруємо скидку п'ятдесят відсотків на чохли.
Можна і так.
Виконай гопак, бля.
До кінця!
До свидания.
До кінця!
Пригадай свій найяскравіший момент в цьому році. Боже, та ну це банкетна. В цьому році е- вибороли чемпіонство міста Києва. І це, напевно, був найщасливіший і найяскравіший момент в цьому році.
Підкачай всі м'ячі, no problem. У мене перше попалось твій новорічний костюм в садочку.
О.
Я в садочку був клоуном Петрушки. Постараюся знайти фото вдома. І... Ну і надішлю. Улюблені заняття на відпочинку з командою. Ну. Це для сови, кстати.
З Новим роком улюблене заняття – це активний відпочинок з командою, е, тімбілдинги та активне проводження часу разом. Агромат тут і зараз.
Придумай три рими до слова агромат.
Да.
В агроматі завжди раді. Е, агромат наш брат. Е, е, агромат машина з коробкою автомат.
Посміхнись і подякуй болівальникам за підтримку. Дякую нашим болівальникам, ви самі лучші у нас. Без вас не було б цих перемог. Ви лучші.
Дякуємо.
Дякую вам, що були з ФК «Агромат» в цьому році. До зустрічі у новому дві тисячі двадцять п'ятому.
З Новим роком!
Chorando se foi quem um dia só me fez chorar. Chorando se foi quem um dia só me fez chorar. Chorando estará ao lembrar de um amor que um dia não soube cuidar. Chorando estará ao lembrar de um amor que um dia não soube cuidar. A recordação vai estar com ele aonde for. A recordação vai estar pra sempre aonde eu for.